Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні нарешті я підготувала для вас відео на тему розбору гардеробу, самостійного розбору гардеробу, майже як зі стилістом, але без нього. Чому? Тому що ця послуга одна з найбажаніших послуг взагалі і в моєму портфоліо, і в роботі інших стилістів. Але я знаю, що не всі можуть собі фінансово дозволити цю послугу, не всі хочуть взагалі контактувати з іншими людьми. Хтось хоче самостійно розібратись в усіх темах, що його цікавлять, і таке інше. Причин може бути дуже багато. Наприклад, в мене взагалі зараз закрито вже запис на 2024 рік, і він буде поновлено тільки у листопаді, грудні, аж на наступний рік. Тому, можливо, ви хотіли розібрати гардероб як зі стилістом, але самостійно. І я сподіваюся, саме для цього сьогоднішнє відео стане вам дуже корисним, яке і дасть вам, знову-таки, натхнення на цей розбір, і цей розбір пройде для вас легше, приємніше і вдаліше, ніж ті, які ви, можливо, робили до цього. Але перед тим, як ми перейдемо до сьогоднішньої теми, хочу вам презентувати свій перший дуже масштабний проєкт, який, я сподіваюся, стане ще й дуже корисним для вас. Це гайд по українських брендах, який стартує вже 1 жовтня. Вже зараз ви можете перейти на сайт, посилання на сайт я закріплю в описі під цим відео, ознайомитись з усім наповненням цього продукту, тому що ми з вами будемо зустрічатись протягом 12 місяців в телеграм-каналі, де я буду знімати для вас огляди нових колекцій, де я буду створювати капсули для жінок та для чоловіків, де я буду радити вам подарунки на Новий рік для нього, для неї, для дітей, подружок, бабусь, матусь і так далі, де я буду рекомендувати все, чим я користуюсь сама. Я навіть для себе заради цього проєкту взяла таку аскезу від покупок будь-яких закордонних брендів. Зараз до кінця цього року буду купувати собі весь одяг виключно в українських брендах, включаючи аксесуари, сумки, взуття і таке інше, і все-все буду знімати для вас в цьому нашому ком'юніті. Таким чином, вступаючи в нього вже 1 жовтня, ви отримаєте доступ до першої найбільшої PDF-презентації, де буде представлено майже 300 брендів для жінок, але далі протягом кожного місяця ви будете отримувати нові підбірки по верхньому одягу, по брендам для чоловіків, по купальникам, аксесуарам, прикрасам і ювелірним прикрасам, в тому числі, по сумкам і взуттю, по брендам для дітей і брендам для тварин. Але детальніше з наповненням ви можете ознайомитись на сайті, який ви зараз бачите перед собою на екрані. А також хочу зазначити, що акційна вартість буде тривати всього трохи більше, ніж 2 тижні, і далі буде дорожче, ніж 2390 гривень, за які зараз я вас запрошую до свого ком'юніті. Оплачувати можна вже зараз, ви одразу потрапите в телеграм-канал, в якому я вас буду дуже сильно чекати, і всі матеріали будуть виходити з жовтня за графіком. До зустрічі в нашому проєкті, який 100% закохає вас в усе українське та в наших українських виробників. І повертаємось до нашої сьогоднішньої теми – розбір гардеробу, з чого складається і як взагалі я би радила вам його проводити. Перше, що я радила би вам зробити ще за 1-2 тижні до того, як ви почнете розбирати свою шафу або гардероб, або те місце, де ви складаєте свій одяг, це зібрати мудборд. Що нам для цього потрібно? Класний настрій, вільний час і бажання дослідити себе, дослідити те, ким ви хочете бути, якою ви хочете виглядати, як ви хочете, щоб соціум, суспільство, чоловік або жінка, подруга або батьки, колеги або знайомі бачили вас, якою бачили вас і якою сприймали вас. Так само це відео сьогоднішнє підходить і для чоловіків, тому ви також можете дивитись або показати це відео своєму чоловікові, або разом з ним зробити такий розбір його гардеробу. Так от, ми збираємо мудборд і далі аналізуємо його на те, які там знаходяться речі, які речі трапляються найчастіше. Можна прямо виписати списком. Наприклад, ви зібрали мудборд з 50 фотографій, і на 5 фотографіях ви бачите бейсболку, а ще на 5 ви бачите саме замшевий або шкіряний тренч. Випишіть собі ті речі, які трапляються найчастіше в вашому мудборді. А також, будь ласка, зверніть увагу або на якісь незвичні поєднання, експериментаторські, можливо, ідеї саме для вас, або на стилі, які ви зустрічаєте в своєму мудборді, але які ви не транслюєте в своєму житті. Наприклад, у вас в мудборді дуже багато романтики, жіночності, легкості, суконь, рожевого кольору, мережева, квітів і такого іншого, а в житті ви носите джинси і футболки. Зверніть на це увагу, можливо, це знак, що вам треба додати в свій гардероб тої самої романтики та легкості. Далі переходимо до самого розбору, коли ми вже зібрали мудборд. Також ви можете повернутися до свого мудборду через тиждень, наприклад, з трохи іншим настроєм, і перевірити всі фото, чи до сих пір всі ці образи актуальні для вас. Якщо, можливо, ви щось взяли за іншого настрою, а зараз ви розумієте, що це не ваше, можна це з мудборду прибрати. Тепер переходимо до самого розбору, і перше, що б я порадила вам, це створити атмосферу. Нам потрібен знову-таки гарний настрій, але не тільки, ми можемо собі вімкнути гарну улюблену музику, яку ви слухаєте, і вона вас наповнює бажанням жити, бажанням бути красивою і таке інше. Також вам обов'язково буде потрібна відсутність інших членів родини у вас вдома, відсутність обмеженості по часу, і бажано також не тільки проводити розбір однієї вдома, але й не запрошувати до себе подруг, маму, чоловіка до такого розбору. Чому? Тому що вони можуть вас спонукати приймати інші рішення, не ті, які ви хотіли би прийняти. Наприклад, ви показуєте сукню чоловікові, і він каже: "Вау, яка сукня, я тебе в ній обожнюю".
Це класно, супер, але мені важливо, щоб в цій сукні ви сама собі подобались, ви сама себе кохали, бажали і таке інше. Тому бажано робити розбір самостійно, а якщо б ви хотіли якісь речі, можливо, подарувати чи продати подругам, або запропонувати своїй матусі, або ще якось їх далі передарувати, продати і таке інше, то краще спочатку окремо, самостійно зробити розбір, а потім запросити подруг, запросити маму і презентувати їм те, що ви хотіли б їм подарувати або продати. І також можна зробити макіяж та або зачіску. Перед тим, як робити розбір гардеробу, я розумію, що це також у вас займе трохи часу і трохи сил, але якщо ви в повсякденному житті носите макіяж і носите певну зачіску, будь ласка, робіть розбір саме в такому вигляді. Чому? Тому що ви будете приміряти сукні, і якщо ви зазвичай виходите на вулицю з макіяжем і з укладкою, а зараз ви без нього і, наприклад, з пучком на голові, то вам будь-яка своя сукня, будь-яке своє пальто, будь-який свій светр просто не сподобається в відображенні в дзеркалі. Якщо ви будете виглядати навіть вдома під час розбору гардеробу саме так, як ви виходите на вулицю, то це буде вам давати змогу швидше і правильніше прийняти це рішення. Наприклад, я не ношу макіяж і в повсякденному житті, тому я можу цього не робити. Якщо ви його носите кожного дня, будь ласка, зробіть. Далі ми формуємо етапи розбору гардеробу, і перше тут буде змінюємо сезонність речей, але не забуваємо про можливість використовувати літні речі восени. Тобто, якщо ми проводимо розбір гардеробу саме на початку сезону, а я раджу всім робити його перед початком сезону, якщо ми не кажемо про зміну місця життя, або зміну роботи, або зміну зовнішньості і таке інше, що також інколи потребує розбору гардеробу. Якщо ми кажемо про звичайний поточний розбір, то бажано його робити на початку будь-якого сезону. Я роблю 2 рази на рік, і в мене сезонність ділиться на холодну і теплу, тому що зима не сильно відрізняється від осені, а травень місяць не сильно відрізняється від літа в Україні, де я живу. Так от, коли ми починаємо розбирати гардероб, ми прибираємо ті речі, які ми точно не можемо використати. Наприклад, зараз ми прибираємо купальники, ми прибираємо парео, щось дуже легке, лляне і таке інше, але не забуваємо про те, що деякі, наприклад, літні речі ми можемо ще зараз поносити восени. Ми можемо поєднати легку спідницю з теплим светром. І, до речі, таке відео я вже готую на каналі, в якому розповім вам про цікаві стилізації на цю осінь. Ми можемо взяти якусь легку сорочку або блузу, але поєднати її зі шкіряними штанами і таке інше. Тому тут ми чітко характеризуємо, яку річ ми можемо ще використати, наприклад, в вересні, жовтні і, можливо, навіть в листопаді, а які речі нам точно не підійдуть для міського життя восени.
Далі ми сортуємо одяг на категорії. Обов'язково я раджу посортувати окремо джинси, штани, спідниці, верхній одяг, жакети, топи з коротким рукавом, топи з довгим рукавом, сорочки, светри та джемпери. Для чого тут ви одразу зрозумієте, яких речей у вас багато, яких замало. Можливо, у вас буде 10 майок, але одна сорочка, або у вас буде 10 пар джинсів, але жодної пари штанів, шортів, спідниць і такого іншого. І просто для того, щоб нам далі було легше працювати з цим одягом. Далі аналізуємо речі за їх станом, відкладаємо окремо зношені і зіпсовані речі, окремо маленькі за розміром і так далі. Сортуємо речі, які потребують допрацювання, перероблення або оновлення, прошити гудзик, підрізати довжину, прибрати катишки, віддати в хімчистку, ремонтувати затяжки, дірки і таке інше. І також дуже важливо, ми встановлюємо собі окремий термін, це може бути один день, 2 дні, можливо, один тиждень, але це максимум для того, щоб допрацювати ці речі. Тобто, якщо у вас є якісь речі, які ви не носите, і кажете, завтра віднесу кравчині, завтра віднесу в хімчистку, і це завтра <laughs> ніколи не стається, будь ласка, дайте собі цей термін, віднесіть, зробіть це, або якщо ви не віднесли, або якщо ви вже півроку або рік цю річ не допрацьовуєте, можливо, це означає саме те, що ця річ вам просто не потрібна, і саме тому ми маємо її прибрати з гардеробу. Так само і з речами, які чекають того, що ви, наприклад, схуднете, але чекають вони не один місяць, не 2 місяці, а вже 2 роки. Або якщо речі зовсім зіпсовані, порвані, мають плями і таке інше, всі ці речі ми обов'язково прибираємо. Єдине, що якщо ваша вага коливається в середині року, наприклад, то, звичайно, вам треба мати різні речі під різну вагу. Але це, в принципі, досить часто зустрічається серед жінок, проте не всім жінкам потрібні такі різні гардероби. Далі окремо складаємо речі, які мають гарний стан та не потребують жодних дій відносно них. І саме з цими речами ми будемо працювати далі. І аналізуємо ці речі за їх актуальністю. Перше, для вас, чи актуальна вам ця річ, чи вона морально не застаріла для вас, чи ви не переросли цю річ, чи ви готові її до сих пір носити, чи вам подобається її використовувати і таке інше. І також перевіряємо речі за актуальністю в світі. Чи взагалі ця річ відповідає модним тенденціям, чи вона сучасна, чи вона актуальна і чи вона не застаріла. І окремо складаємо речі, які можуть бути не актуальні зараз, але це, наприклад, брендова вінтажна сумка або якийсь цікавий архівний жакет, що ви розумієте, можуть повернутися за декілька років знову в актуальність, в тренди, і ми знову можемо дістати їх і використовувати. Як, наприклад, було з балетками, ми 5 років їх не носили, але якщо у вас залишились якісь балетки, які ви сховали забули про них, але зараз можете дістати, вони якісні, вони класні, вони вам пасують по стилю і таке інше, то ми можемо їх діставати і носити. Це супер інвестиція без інвестицій в свій гардероб, коли ми згадуємо про якісь класні речі, дійсно, вони мають бути якісними, вони мають бути новими за станом і просто знову імплементуємо в свій гардероб, не витрачаючи жодних коштів. Далі, коли ми робимо розбір гардеробу, будь ласка, не забуваємо про взуття, про сумки, про аксесуари, будь-які теплі додатки, хустинки, ремені і таке інше, і навіть про прикраси, як ювелірні, так і біжутерію. Чому? Тому що, по-перше, ми маємо так само їх дослідити на стан і на актуальність для вас, і на актуальність в світі. А далі ми маємо їх використовувати в наших образах, до яких ми зараз перейдемо. Далі маленький лайфхак від мене. Звичайно, він у вас буде потребувати деякий зайвий час під час розбору гардеробу, але я дуже раджу, якщо у вас є такий час, якщо у вас є таке бажання, якщо у вас є на це натхнення, сфотографувати одяг окремо, кожну одиницю, і зібрати таку папку в телефоні, там мій гардероб на осінь. Для чого? Для того, щоб далі, коли ви ходили по магазинам, ви могли перевірити, чи у вас є така річ, чи, можливо, у вас є подібна річ, чи, можливо, вам взагалі не потрібно придбавати нову 10-ту білу футболку з іншим логотипом, тому що у вас є з логотипами інших брендів, а потрібно придбати взагалі не футболку, а светр або блузу, або щось взагалі інше. Тому це дуже класний лайфхак, якщо у вас буде завжди під рукою фотографії всього вашого гардеробу на сезон. Весь гардероб нам зараз не потрібен. Далі ми експериментуємо з образами та фотографуємо ті, що вам подобаються на собі, виглядають цікаво, проте залишаються для вас комфортними. Тобто ми складаємо образи, якщо ви не хочете постійно переодягатися, також витрачати на це сили, ви можете складати образи на підлозі, на ліжку і так далі, а можете прямо одягати на себе, використовувати, не забувати сумки, взуття, аксесуари і таке інше, і намагатись скласти нетипові для вас образи. Тобто, якщо ви завжди носите футболку плюс джинси, зараз скласти футболку, зверху сорочку, зверху спробувати верхній шар, на пояс зав'язати джемпер, наприклад, знизу джинси, знизу замість кедів ковбойки. Тобто спробувати по-іншому заміксувати ваш одяг, але при цьому не забувати звертатись до свого мудборду, дивитися, які образи були там, і навіть намагатись створити схожі образи з речами, які вже у вас є. Я впевнена, що ви можете побачити набагато більше стилізації, ніж ви взагалі використовуєте в своєму житті. І далі ви дивитесь або на цей образ, або на себе в дзеркало і фотографуєте тільки те, що вам подобається. Тому що ми можемо зібрати такий образ, як я назвала, футболка, сорочка, джемпер на талії, верхній одяг, джинси, ковбойки, але ви дивитесь на себе і це too much для вас, це не ваш стиль.
Це не ваша естетика, ви себе в ньому не відчуваєте собою або не відчуваєте гарною. І тоді нам не треба фотографувати такі образи, тоді ми просто поекспериментували, ми класно і більше дослідили себе, ніж знали себе до цього моменту. І на майбутнє ми знаємо, що наразі це не наше, але, можливо, ми повернемось до цього через півроку, рік і так далі. Далі ми досліджуємо мудборд та речі, що залишились на предмет прогалин. Формуємо список необхідних покупок та йдемо в магазин за ними. Тобто ми подивились на ваш гардероб, ми розібрали ваш гардероб. Якщо були сили, ми ще зробили фотографії ваших речей. Ми подивились на мудборд і співставили, чого нам не вистачає. Можливо, знову-таки, в тому мудборді дуже багато фотографій з блузами і сорочками, а у вас їх взагалі немає в вашому гардеробі. Тоді ми в цей список пишемо блузи, сорочки і йдемо далі в магазин. Але, що тут важливо, інколи дівчатам я раджу ходити в магазин навіть без грошей. Не обов'язково, що цей шопінг-лист в лапках нам треба буде весь придбати. Ми можемо навіть просто піти з ним в магазин, дійсно без гаманця, без грошей, бажано з телефоном, <laughs> але без кредитної картки, і спробувати весь цей одяг поєднати з таким одягом, який вже є у вас вдома, наприклад, взяти схожі джинси в магазині, поєднати, приміряти, подивитись, як вам взагалі в цьому одязі, спробувати це все на собі і подивитись, чи дійсно все це вам на сьогодні подобається. Можливо, з цього списку відпадуть деякі речі, і це нормально. Це не означає, що все, що ви побачили на комусь, саме все це вам треба обов'язково собі придбати. Ні, ми завжди перевіряємо, чи вам це дійсно подобається. І далі ще один лайфхак, як при роботі з будь-яким стилістом, не тільки зі мною, коли ви будете купувати собі кожну нову одиницю, я раджу її перевіряти на формулу 1 до 5, що це означає, ви кожну річ, яку хочете собі придбати, ідете в вашу папку в телефоні або до вашої гардеробної і дивитесь, чи зберете ви з цією річчю мінімум 5 образів. Наприклад, ми хочемо придбати вельветові штани. Супер, вони нам дуже подобаються. І як зазвичай дівчина, жінка мислить, в мене є коричневі ковбойки, вони будуть супер пасувати до цих вельветових штанів. Беру. Ні, це неправильна формула мислення. Як буде правильно? Взяти вельветові штани або в магазині і відкрити ваш телефон з фотографіями, або, можливо, ви робите онлайн-шопінг, відкрити тут вельветові штани і піти до своєї шафи. І зібрати або в голові, або прям візуально мінімум 5 різних образів з цими штанами. Це має бути біла сорочка плюс ці штани плюс балетки. Це айворі, водолазка плюс ці штани, плюс зверху жакет, плюс кеди.
Це біла футболка плюс зверху тренч, плюс знизу Мері Джейн. І ось таких мінімум 5 різних образів. Якщо ми зібрали, ми можемо собі дозволити придбати будь-яку річ і взагалі не переживати про те, що вам не буде її з чим носити, не буде її з чим поєднувати, і вона не буде працювати на вас і виконувати свою функцію, яку має виконувати за свої гроші. Далі, що нам ще треба зробити, ще коли ми робимо розбір гардеробу, ще коли ми знаходимося вдома, коли ми вже написали список бажаних речей, такий умовний шопінг-лист, ми маємо дослідити свій гардероб на предмет і наявність таких речей в лапках дублікатів. Тут ми маємо намагатись зменшувати їх кількість, і саме для цього я також раджу часто своїм клієнтам, тим, хто працює зі мною на консультаціях, а не на великих послугах розбору гардеробу, створення капсули і так далі, заборонити собі на 1, 3 або 6 місяців. Тут все залежить від того, як часто ви купуєте одяг. Заборонити собі купувати одяг з цих категорій. Якщо у вас на меті, звичайно, стоїть змінити свій стиль, або дослідити себе, або покращити свій зовнішній вигляд, або виглядати якось цікавіше, ніж ви виглядаєте зазвичай, тоді я дуже раджу вам зробити таку маленьку <laughs> махінацію самою з собою. Знову таки, чому? Тому що якщо у вас в гардеробі 10 пар джинсів і 10 пар білих футболок, і ви кожного дня їх змінюєте, джинси у вас різних кольорів, футболки у вас різного крою, з різними логотипами і так далі, все одно люди, які на вас дивляться на вулиці, кожен день бачать вас як біла футболка, джинси, біла футболка, джинси, біла футболка, джинси. І ви зовсім не змінюєтесь в їх очах. Далі ми йдемо в магазин, обираємо джинси, які чудово на нас сіли, білу футболку, яка ідеально доповнить в лапках ваш гардероб. Ми думаємо, що цим щось зміниться, а по факту нічого не зміниться, тому що такою нас вже бачили. Тому дуже класно буде, якщо ви все-таки <laughs> забороните собі купляти одяг, який вже є в вашому гардеробі, і будете намагатись купувати саме те, чого гардеробу не вистачає. І останнє на сьогодні – це організовуємо гардероб правильно. Складаємо речі за категоріями, не за кольорами і так далі. Дуже часто, особливо там декілька років тому, ви могли почути від фешн-блогерів і інфлюенсерів, що гардероб дуже класно виглядає, коли всі речі розташовані по кольорам. Так, це класно виглядає на фотографіях, але в житті неможливо користуватись таким гардеробом. Нам обов'язково потрібно, щоб всі речі висіли за категоріями і бажано висіли в полі вашого зору, тобто не були складені десь на горищі, не були складені десь взагалі на підлозі, а ви їх, коли заходили в гардеробну або відкривали шафу, ви їх бачили своїми очами, не потребуючи для цього нагибатись, кудись лізти і так далі.
Тому складаємо за категоріями: окремо жакети, окремо сорочки, окремо брюки, окремо сукні і так далі. Той одяг, який ми собі залишаємо на сезон, бажано максимально використовувати вішаки для всього одягу, окрім в'язаного або трикотажного одягу, який потребує саме складання. Такий одяг не бажано вішати на вішаки, тому що одразу будуть витягуватись зона плечей і взагалі розтягуватись трикотаж. Трикотаж ми складаємо десь окремо, але знову-таки бажано розкладати так, щоб було видно кількість цих позицій, колір і легко було їх обирати. І також не використовуємо один вішак для декількох одиниць, якщо це не комплекти, наприклад, брюки плюс жакет, спідниця плюс блейзер і так далі. Або якщо це не спеціальні вішаки для штанів, краваток і такого іншого. Є спеціальні вішаки, куди ми можемо повісити 3-4 пари штанів або джинсів, і нам буде видно всі. Такі вішаки, звичайно, ми можемо використовувати, але не нашаровувати одну сорочку на іншу, на третю, на четверту, тому що таким чином ви взагалі забудете про ті сорочки, які знаходяться всередині, будете носити одну, максимум дві верхніх, і знову-таки ми не будемо використовувати гардероб на повну його силу. На сьогодні це все. Я сподіваюся, ця маленька підбірка правил і етапів буде вам корисна для того, щоб розібрати і гардероб на цю осінь-зиму, і взагалі працювати з власним гардеробом, з гардеробом свого чоловіка або навіть дорослих дітей. Якщо у вас будуть будь-які питання щодо розбору гардеробу, будь ласка, залишайте їх в коментарях, а також підписуйтесь на мій канал, ставте вподобання і зустрінемось з вами зовсім скоро на цьому каналі. До зустрічі і слава Україні!